2025 рік став ще одним роком виснажливої війни для України. Лінія фронту змінювалась не різко, але постійно через важкі бої, тактичні відходи, спроби контрдій і боротьбу за утримання ключових напрямків. І, на жаль, за цими сухими зведеннями стоять зруйновані міста, спустошені села і тисячі людей, які втратили дім. Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю. У цьому випуску ми підбиваємо підсумки 25-го року на фронті у Донецькій області, як саме змінилася лінія зіткнення, які дії Збройних сил України можна вважати успішними, а які такими, що не дали очікуваного результату. Поговоримо про найзнаковіші бої та про те, які міста і великі населені пункти Донбасу наприкінці цього року залишаються у зоні найбільшого ризику на рік майбутній. Але спершу підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Наш співрозмовник сьогодні – людина, яка щодня детально стежить за розвитком подій на лінії фронту. Це співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула. Вітаю, пане Руслане. Для початку давайте підіб'ємо підсумки, як зрушилась лінія фронту на сході України за 2025 рік.
2025 року противник має ряд успіхів на Донеччині. Перший – це просування на південно-західній частині області, це район Великої Новосілки, стик із Дніпропетровською, Запорізькими областями. Також противник зумів прорватися в районі Єлизаветівки, Воздвиженки, де фронт був стабільний з часів ще прориву ворога біля Очеретиного. Там ворог зумів прорватися і охопити із північного сходу Мирноград, спробував Мирноград оточити, спробував прорватися від Добропілля туди вище. І про цю операцію в серпні-вересні всі бачили нас на мапі, як уже Сили оборони проводили операцію по ліквідації. Ну і також ворога є незначні успіхи поблизу Торецька, Костянтинівки. Хоч там, якщо дивитися в розрізі року, ситуація там відносно стабільна, але противник там постійно атакує, стабільна в сенсі просувань. Але противник там постійно атакує, постійно намагається інфільтруватися. На жаль, у ворога є інфільтровані групи на околицях Костянтинівки, і в той же час таким от неприємна втрата в кінці року для Донеччини, то це окупація Сіверська і сусідніх населених пунктів, яка доволі сталася раптово. І от, власне, якщо підсумовуючи весь рік, то в цілому противник продовжує наступати з метою взяти під повний контроль всю область, щоб підійти до Слов'янсько-Краматорської агломерації. І я думаю, що в наступному році ми будемо бачити, що противник буде далі далі пробувати виконати свої цілі. Глобально у противника на 25 рік була ціль вийти до околиць Краматорська, але для цього їм потрібен був і Часів Яр, і Сіверськ доволі швидко, що, власне, їм не вдалося. На жаль, у ворога є успіхи біля Лиману, північніше Лиману. І от ці успіхи вже створюють певні проблеми для Слов'янська-Краматорська, оскільки ми бачили і FPV-дрони, які уражають, в тому числі цивільні автівки, які рухаються з Ізюма в Слов'янськ. І ми бачили і багато і прильотів кабів, і шахедів по цим містам. Тобто, якщо ще в березні, я пам'ятаю, ми там могли спокійно пити каву, то зараз, звісно, в Слов'янську-Краматорську стало значно небезпечніше перебувати, ніж навіть півроку тому.
Пане Руслане, які з контрдій наших військ на сході цього року можна вважати успішними, а які ні? Тобто, що нам вдалося утримати, стабілізувати або повернути?
Я думаю, що більшість, я думаю, людей мислить саме категоріями звільнених земель, бо взагалі контрдії – це не тільки звільнені землі, а це і недопущені втрати земель, я б так би вважав би. То якщо говорити про перше, то, звісно, найбільший успіх на Донеччині – це зрізання цього вклинення, яке було в районі Золотого Колодязю, Кучерового Яру, метою якого було обійти Добропілля. І це операція, яка тривала доволі такий певний час, і вона вдалася в першу чергу за рахунок того, що нас там командував перший корпус Нацгвардії, було ДШВ, були штурмові полки, і це в синергії дало дуже хороший результат. А якщо дивитися на те, що не було допущено до втрати, то, звісно, оборона Костянтинівки, Часового Яру, вона є суттєвою, бо противник Часів Яр уже, я не знаю, скільки разів він брав його вже в кредит, але досі противник той самий Часів Яр не контролює. Костянтинівку вони про неї говорили весь рік, але єдине, на що вони спромоглися, то це зайти на південно-східні околиці. Хоча, ну, Костянтинівка вже як місто, воно фактично мертве. Навіть пару місяців тому там вже, можна сказати, було все мертве. Тому недопущення втрат – це також є хорошими контрзаходами. І те, що ворог зараз не контролює те, що планував контролювати на початку року, то я також вважаю, що це дійсно успішні заходи. На жаль, звісно, що є провали, є втрати, але в цілому Донецька область, вона стоїть. І ми недавно порівнювали, що з квітня 22-го року, коли вже фронт стабілізувався, коли ці всі прориви закінчилися на початку повномасштабки, противник захопив 23% області це у нас виходить за більше ніж 3,5 роки. І от стільки територій, скільки вони захопили з квітня 22-го року, зараз знаходиться під контролем Сил оборони.
А як ви оцінюєте нинішнє співвідношення бойових сил, людського ресурсу, технічного забезпечення ЗСУ порівняно із російською окупаційною армією?
Тут доволі складне питання. По людях тут все просто, все однозначно. У ворога є велика перевага в особовому складі. Якщо ми воюємо, ну це реальність. Ми зараз в основному воюємо дронами, а люди виконують, піхота в першу чергу виконує функції утримання територій для того, щоб була крайня лінія і не було хаосу. То противник воює в основному людьми, ну, якщо їх можна назвати людьми, звісно, воює особовим складом, і для них все просування – це за рахунок того, що вони рухають штурмові групи, двійки, четвірки, і за рахунок того, що ці групи десь просуваються, десь вбивають, на жаль, наших, і за рахунок цього в них йде основне просування. По технічній частині ворог, на жаль, дуже сильно, дуже сильно став наздоганяти нас. Недавня заява їхнього міністра оборони про те, що вони в 26-му році планують залишити створення сил безпілотних систем по аналогії з нами. Вони стали більше організовані в плані дронової компоненти. Це і ріст популярності і ефективності їхнього Рубікону, який, якщо заїжджає на ділянку, то створює багато проблем, бо ці групи діють злагоджено і роблять дуже велику кіл-зону, на жаль.
Пане Руслан, хочу ще спитати у вас про мирний план, пункти якого нещодавно озвучив Володимир Зеленський. В одному з них про території йдеться про формулу «стоїмо, де стоїмо» у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Що ви думаєте про реалістичність такого сценарію?
Тут якраз президент правильно озвучив, що ми стоїмо там, де стоїмо, бо противник території ці не захопив. Чому має взагалі, ну, мене завжди дивувала ця от трампівська позиція, що Донецьку область і так захоплять, тому її треба віддати. Ні, ну по такій логіці росіяни колись і Ужгород захоплять через там сотні років, то давайте Ужгород їм віддамо. І це от нерозуміння наших американських партнерів реалій війни, нерозуміння потенціалу російської армії, воно, звісно, створює ряд проблем. Ну, як і для нашої переговорної групи, так і для нашої держави в цілому, бо ці всі переговори, вони надягаються на нашу країну і на її подальше існування. Тому я думаю, що тут президент правильно сказав, і не факт, що росіяни захоплять Донецьку область. Ні, ну її може колись і захоплять, але це може бути, ну, я думаю, не менше, ніж 1,5 року.
Скільки, за вашою оцінкою, російській армії може знадобитися часу, щоб вийти на кордони Донецької області від зараз?
Ну, якщо динаміка збережеться, яка була останні роки, то це може бути 3 роки. Якщо противник десь наростить зусилля, це може бути 1,5 роки. Якщо десь щось зміниться, а ворога, ну ворог ж теж, ми бачимо, що в нього є проблеми з особовим складом, то це може бути і не 3, а може бути і 5, і 7 років, і може бути і більше. Бо якщо раніше для противника взагалі було дикістю, це перекидання особового складу між підрозділами. Тобто в них там були шторм-зет, в них була там структура, була постійне поповнення навчальних центрів, то зараз ми бачимо, що вони особовий склад можуть між загальновійськовими арміями перекидувати для того, щоб посилювати певну ділянку. Тобто вони діють так, як ми діємо останні роки, коли є потреба в людях, то вони відразу все, що можна, загрібають, кидають в одну точку і щасливі. От якщо ворог не зможе вирішити питання з кадрами, яке в них постає, то звісно, що взагалі заговорити за Донецьку область буде недоцільно.
Повертаючись до питання про пункт «стоїмо, де стоїмо», то все ж таки, наскільки ви вважаєте це реалістичним, враховуючи таку хаотичність по лінії фронту?
Ну, якщо в плані тому, як її заморозить, то це, звісно, теж загадка для нас. Тому що те, що ми говоримо дуже часто, за що нас багато хто і не любить, в тому числі з нашої сторони, це те, що фронт зараз він не такий дійсно, як в Першу світову війну, дуже багато інфільтрацій, і якщо співставити лінію зіткнення, яка є в нашому генштабі і в генштабі кацапів, то там вийде <laughs> розходження в 5, 10, 15 кілометрів. І тут постане питання, зібралося дві групи з двох генштабів, де лінія зіткнення? І вони почнуть там, у них там з'являться, у них же ж ці їхні загубленці, вони ж уже ж навіть і в Павлограді їх приймали. Тому що вони просто йшли по полям, йшли собі, навіть не розуміли, що вони йшли, але вони просто кудись йшли і вийшли до цього. То так само і тут вони можуть зараз сказати, у них там є в якомусь там місті група, давайте тепер переглядати, а наші скажуть, а в нас лінія зіткнення взагалі отам. І вийде так, що буде дуже важко прийти до якогось консенсусу, тому що обидві сторони дивляться на різні лінії бойового зіткнення.
Пане Руслане, за вашою експертною думкою, станом на кінець 2025 року, які міста і великі населені пункти Донбасу перебувають у зоні найбільшого ризику? Тобто, про які загрози ми можемо говорити у 2026 році, якщо інтенсивність бойових дій збережеться або зросте?
Так як рік уже майже закінчується, то Покровськ, Мирноград – це найбільші наші міста під ризиком, тому що в Покровську ми лише є в північній частині міста, і то зараз там ворог активно через промзону просувається. У нас є Мирноград, який з одного боку він не оточений фізично, але зайти-вийти з нього нереально. Тобто це два такі міста, які от під головною загрозою. Далі, якщо дивитися, то це Костянтинівка, адже противник буде намагатися її зайняти, в нього є вже інфільтровані групи, вони зараз вибудовують логістику для піших груп. І от я думаю, що в наступному році Костянтинівка, ми можемо якраз стати свідками, що будуть бої за Костянтинівку. Тим паче, що лінія зіткнення, якщо дивитися в віддаленому масштабі, то Костянтинівка, вона вже має певні навіть кліщі біля себе, які тягнуться з району Майського, із сходу, і з району Софіївки, Полтавки, і з заходу. Ну і я думаю, що Лиман, оскільки противник до нього підійшов доволі близько, в них є ціль вийти по Сіверському Донцю, тому я думаю, що якраз для міста Лиман це буде також вирішальний рік.
Давайте наостанок ще раз повернемося до мирного плану. Чи вірите ви у вірогідність його реалізації, зокрема, чи підпише його Росія таким, яким він був озвучений нам президентом Зеленським?
Мені важко сказати, чи Росія про це підпише. Просто тут варто розуміти, що якби він нічого не варто, цей мирний план, то він би не обговорювався, в цьому би не брали би участі. Тобто якісь передумови до нього є. Чи підпише Росія, тут уже велике питання. Але якщо почитати згадки учасників Першої світової війни, то вони так само, ми ж пам'ятаємо, да, що Перша світова війна, вона не закінчилася взяттям столиць країн-учасниць. То учасники тоді згадують, що просто в один день все зупинилося. І були випадки, коли там підрозділи ще диверсійні здійснювали диверсії, а війна вже об 11 вже закінчилася.
Тому тут ніхто не знає, як воно і що воно, як зупиниться.
Дякую вам, пане Руслан, за цю розмову. На цьому у нас все. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі Точки Сходу, а тут у YouTube натискайте дзвіночок, який нагадає вам про наші нові випуски. Також ви можете підтримати нас будь-якою комфортною для вас сумою. Таким чином ви робите внесок у розвиток незалежного онлайн-медіа. Необхідні реквізити в описі до цього відео. Це був проєкт «На часі» і я, Христина Терещенко. Бажаю вам і вашим родинам затишних новорічних свят. До зустрічі!